Сьогодні, двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, уся українська громада світу святкує День Незалежності нашої країни, тридцять четверту річницю. І я, згадуючи рік дев'яносто перший, будучи тоді студенткою та й молодим журналістом у багатьох засобах масової інформації, я пам'ятаю, як ми усі раділи, говорячи про те, що за ту незалежність цей день не була пролита кров, і ми вибороли її вільно, спокійно і з радістю, без втрати жодного життя. Ми раділи, святкували, відзначали. Але дуже багато як патріотів, так і нашого українсь-, наш український народ не зумів вигнати з нашої землі оцю, оце дрантя, цю совєтську, рашистську, комуністичну хунту, яка так вкорінилася, так глибоко вкорінилася в українській землі та формувала свою бандитську владу, яка привела пізніше до того, що рашизм очолив новий Гітлер двадцять першого століття Путін, і розпочалась війна. Не зуміли це зробити. Раділи, спокійно дивилися, як оця рашистська хунта зачиняла заводи, фабрики, зупиняла українську пісню, українську творчість. Я знаю, про що говорю, бо, будучи журналістом, я пам'ятаю, як зачинялися автобусний завод, «Електрон». І в той час, коли саме повинні були вони працювати більше і більше, оці директори, пам'ятаю, нафтопереробний завод, коли приїхав Кучма, та через деякий час був він теж зачинений в Дрогобичі, вони робили все для того, щоб вигнати наших українців Своєї рідної України на заробітки, а самі робили свою справу. І сьогодні ми маємо війну. Червоно-чорний прапор – символ боротьби нашого українського народу за незалежність. Його використовували і використовують дуже багато патріотичних сил. І його іноді бояться ті, які, певно, не знають історії України. Червоно-чорний прапор. Наша земля, наш чорнозем, який поливається, який був политий століттями кров'ю, українською кров'ю. І сьогодні, на жаль, проливається теж за свою Богом дану землю. Нам не слід забувати, якою ціною сьогодні виборюється ця перемога. Незалежність та перемога, на яку ми усі очікуємо. І не тільки очікуємо, але кожен з нас, я переконана, робить свою справу. Чи словом, чи ділом, чи фінансами. А наші діти, переважно діти, які мають батьків, сьогодні на рідній землі, на своїй рідній землі проливають кров. Пам'ятаймо їх, тих, що відійшли від нас. Шануймо сьогодні тих, які живуть, які борються. Ми цього не повинні забувати ніколи. Слава Україні! Святом Незалежності, Україно! З вірою, що незабаром ми усі подолаємо цього диявола-рашиста, бо по-іншому його назвати не можна. Майже серпень дві тисячі двадцять другого року, і я в Україні. Я прибула сюди не тільки, щоб побачити мою маму, моїх рідних, бо сьогодні, сьогодні в Україні війна.
Я прибула сюди, щоб при можливості поспілкуватися, послухати і відчути дух та думку цих людей, які сьогодні боронять нашу українську землю. Навали. Микола, ви е, на війні, будемо казати так, що ви теж служили в АТО теж, так?
Так.
І з якого саме року?
чотирнадцятого шостого березня на Івана Купала, ніч перед Івана Купала, приймали бій на вершині Амбросівки.
Цього.
То була підготовка спочатку в воєнкомат, потім я перевівся в батальйон.
Угу.
Нас по направленню відправили в бойові дії з автобусами. Потім
А де саме ви були перші ваші дні? Де ви були саме?
Амбросівка, вершина Амбросівки.
Де?
Амбросівка.
Амбросівка. Це є, це є е, яка область?
Потім Лужки, Донецьк.
Донецька. Війна тоді і сьогодні. Ваша думка.
Ну, війна, вона завжди, по-перше, війна є, і тут не сховаєш двохсотих, трьохсотих великий мішок і не, від, не відтягнеш його десь там на далекій відстані.
Але вісім років це є велика різниця, коли...
Багато, багато чого за вісім років помінялось. Помінялось ставлення до... Ну, переосмисли, багато, в першу чергу люди переосмислили все, що у них є. І якщо там, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий рік, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, по теперішній час, і взяти ту війну і цю війну, це дві е, різні території, можна сказати, таких бойових дій. Бо коли без авіації, а коли з авіацією, це є велика різниця. Без авіації люди навчилися стояти проти артилерії, піхоти, Д Р Г, проти любої техніки. Но для авіації ніхто не був готовий. Чому не був готовий? На жаль, деякі наші генерали забувають, що тут іде війна. І людей треба реально готувати, а не <laughs> учити шишки збирати. Розумієте? Є нормальні, потужні офіцери. Знаю деяких таких офіцерів. Це є позивний «Слав'ян», повний кавалер ордену Богдана Хмельницького. Потужний офіцер, не раз з ним стояли і в окопі, він ніколи своїх людей не кидав на полі бою.
А дивлячись на деякі моменти, більшість хлопців кажуть, нас лишили і поїхали. Ну, як ви думаєте, після такого ставлення, після от такої війни, людина схоче продовжувати службу в армії? Я думаю, що у нього бажання відпадає. Бо коли командир біля тебе в окопі каже, чуєш, посунься, бо я там, мені місця немає. І коли не встиг прилетіти, і командир брикнув, тільки колеса подиміли. І просто забув про нього.
Втікай.
Це дві великих різниці. Бойовий дух підрозділу, в першу чергу. Якщо він видить, що його командир батальйону, чи той же самий ротний, чи взводний, залишається з ним під час бою, підтримує, всебічно допомагає, виконує чотириста сороковий наказ про забезпечення і допомогу, мається на увазі, всебічно забезпечує по можливості. А коли підходить другий і каже, ти маєш купити, ти зарплату маєш. Ну, питань немає, я куплю, але ми купимо. Всі, але питання в тому, що у нас теж сім'ї є, і в нас зарплата не така висока, як би воно хотіло. І вони починають задвігати, що а ми тебе уволимо. Я і... Вони мене і не призивали, я сам прийшов добровольцем два рази. Я як був би не хотів, міг би звільнитися і по стану здоров'я, але чомусь я в армії, чомусь я далі служу. Просто питання полягає в тому, що у нас реально йде війна повномасштабна, скажімо так, з, прямі... з залученням авіації, ракет, наземних підводних човнів. Це ж реальна війна, а вони собі намалювали картинку бабло. Не всі, деякі намалювали собі бабло, гроші рішають все. Скажімо так, <laughs> не гроші головне в цьому житті. Головне в цьому житті, щоб маленькі діти спокійно могли поспати. Головне, саме основне, що зараз на нашому етапі є, це спокій наших рідних, близьких і територіальна цілісність. Маленькі діти дивляться на то, чого вони би не мали видіти, на жаль. Але, але ми маємо на даному етапі вторгнення в нашу державу, порушення наших всіх конституційних, територіальних цілісностей. Ми маємо дуже неприємну ситуацію, коли наших жінок, дітей розстрілюють, гвалтують. Кожен поважаючий себе чоловік чи то військовий, який колись служив, він зобов'язаний піти і служити. Але для того, щоб люди ці тримались в армії і працювали, і робили свою відповідну роботу, моя особиста думка дуже проста. Потрібно, щоб офіцер, який е, носить погон офіцера, чи це полковник, чи подполковник, любого рангу, без значення. Вони би мали трошечки змінити ставлення, бо вони ж у нас зараз не всі кадрові. Більшість з них є контрактники такі самі, як той солдат, сержант і прапорщик і тому подібне. Але при тому всьому Наші офіцери деякі, на жаль, <laughs> забувають про людяність.
Саме наша влада, найвища влада, що повинна зробити для того, щоб дійсно наш український воїн почувався більш такий впевнений у собі і теж мав допомогу від вищого начальства, яке керує ним?
Ви знаєте, на це питання я почну з одної розповіді, дуже цікавої. В шістнадцятому році так склалась служба, що ми попали на Rapid Rider з канадськими військами. Міжнародні навчання. Скільки ми не спілкувались, ну такого поняття «я офіцер, ти сержант», у них це поняття присутнє, але ставлення довіра, відношення офіцера до сержанта, сержанта до офіцера, то це, знаєте, так, як сім'я, або вона благополучна, або вона неблагополучна. На жаль, у нас більшість вона неблагополучна. Щоб в цій сім'ї був мир і спокій, і люди почували себе військові захищеними. Моя особиста думка, що першим ділом треба міняти, міняти стару солдафонію есдепів, яка навчилась служити при радянській владі, яка вилізла з радянщини. І от статут для нього – це щось святе. Статут – це закон, питань нема. Виконувати всі готові. Але якщо людина вимагає від другої людини того, чого вона сама не робить, це вже порушення. За це треба суворо наказувати. І без різниці. Полковник це, генерал, подполковник, капітан, лейтенант, нема різниці. Закон для нас всіх один. І не треба це прикривати цю есдепію стару, яка вже пережиток минулого, яка не дає розвиватися майбутньому, молодим, бойовим офіцерам, які прийшли з молодого, з молодої крові, з молодого покоління. Вони хочуть захищати, вони можуть захищати. Як казав мій побратим Андрій Кизило, покійний, дайте нам владу і заберіть той, хто нам мішає відвоювати територію. У нас буде вся Україна.
Тобто, аби не заважали.
Заважати і просто робити так, щоб людині закрити рот і зав'язати руки для виконання. А це цілеспрямовано вбивають в середньому сорок відсотків, це мінімум, патріотизм тих всіх військовослужбовців, які на даному етапі зараз прийшли служити. Людина прислужила деякий період і каже, оця есдепія, я не солдат, я не срочник. Я прийшов захищати, а не слухати, як мені якийсь маразматик буде чесати, і при першому обстрілі він тікає.
Чи ви, чи, чи ви думаєте, що все ж таки влада повинна більше мати контроль над тим, що відбувається зараз в армії?
Це контроль однозначно, є ще таке поняття, як спецперевірки.
Першим контроль у них і так є. Но ведеться він не завжди, права рука знає, що робить ліва, а ліва не завжди знає, що робить права. Саме більше у нас проблема, що більшість цих посадовців – це люди, які гроші, корупція, привласнення, рабство.
І сьогодні це є липень дві тисячі двадцять другого року.
І їх, от,
Ми знову про це говоримо, що відбувається вісім років, що відбувається сьогодні. Кажуть, що це вже зараз змінюється. Чи ви бачите різницю тоді і сьогодні?
ви знаєте, <laughs> воно може змінитися, і воно буде змінюватися, і воно поступово змінюється. Але є одна велика е, суть. Якщо людина не пройшла перевірку, і він думає, що йому все можна, він далі буде порушувати закон. Порушувати закон напроти сержантів, офі... навіть тих самих офіцерів. Він буде принижувати людину, а людину принизити – це автоматом відрубати половину бажання служити і захищати. Вони хочуть захищати, але під таким керівництвом, під таким гньотом ще того совєтського, такого, знаєте, настрою, ніхто не буде це робити.
Ви є сімейна, сімейний чоловік. Бачу, що у вас знаю, що у вас є вже доросла донька і маленька донька. Йдучи у бій, я думаю, що це був вже не один. Що ви думали? Що ви думаєте?
Але, знаєте, коли їдеш на виїзд, ти розумієш, ти їдеш на ноль на виїзд, на мінне поле, на яке тобі відправляє твій, в кавичках, командир. Як вам пояснити? Переповнює бажання, хочу додому. Але ще більше бажання, щоб тут було спокійно. І вже так байдуже, чи ти вернешся, чи не вернешся. Головне, щоб твої рідні були захищені повністю.
Е, коли закінчиться війна? Чи, що ви бачите сьогодні? Наприклад, навіть при цьому, що відбувається. Чи ви бачите, що думка ваших колег, що, власне, ми, ми дійсно наближаємося до цього, щоб, що війна закінчується, що противник, противник тратить, має великі втрати, не має бажання воювати на чужій землі. Чи ви от бачили це все ці, цими роками? Я знаю, що у вас були все ж таки і виїзди, і бої, і ви бачили ворога, бачили їхні очі, бачили їхні дії.
Ми, знаєте, ми завжди з хлопцями, коли сиділи в сімнадцятому-шістнадцятому році на промзоні Авдіївській, коли нас прижимали до послідку, ми казали завжди, що не завжди так буде погано. Буде краще, ми по-любому повернемося. По-любому у нас все буде кльово, буде Україна вільна, незалежна. І воно інакше не може просто бути. У нас виходу немає. Це наша земля. Ми їх сюди не кликали. Вони прийшли до нас з мечем.
Від нього ж, напевно, і ляжу.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!